Ми знаходимося в майстерні, де готують дуже гарні борщі, енергетичні батончики і інші страви для наших військових, парафіяни, які розпочинали свою діяльність майже 3 роки тому, що в березні місяці для ВПО, для осіб, які були вільно переміщеними і знаходилися на території нашої громади, готували обіди, готували так само, роздавали гуманітарну допомогу.
Ми плели маскувальні сітки, ми готували енергетичні батончики, такі шоколадні із сухофруктів. Потім ми готували тушківку, ми готували паштети, відправляли хлопцям.
І з часом це переросло в бажання робити щось більше. І за допомогою благодійного фонду «Карітас» було придбано деяке приладдя для такого функціонування такої майстерні, де ми могли готувати різні супи, страви. Часом, звичайно, пріоритети змінилися в бік служіння для наших військових.
Тут на волонтерській кухні вже 2 роки готуємо свою фірмову страву – це борщ для ЗСУ. В нашому меню також є каші з м'ясом, є енергетичні батончики, які дуже люблять хлопці. Дякуючи іншим волонтерам, ми маємо хліб, який додаємо до нашого борщику, каву, чай. Наша парафія завжди приєднується до допомоги нам і до відправок на фронт, на передову до наших захисників. Працюють тут люди різного віку. У нас вже є 3 зміни, де є підлітки, які готують енергетичні батончики, є зміна жінок, які начищають і труть нам овочі, і люди, які після своєї щоденної праці, роботи приходять сюди і готують, закладають, приправляють цей борщик, вкладають всю свою любов. Ми дуже багато рецептів спробували, ми радилися з іншими волонтерами. Ми навіть закупили обладнання для сушіння овочів, щоб готувати сухі борщі. Але спробувавши декілька цих сухих і приготувавши ось таку заправку, ми зупинилися все-таки на цьому варіанті, тому що воно не потребує варіння, це просто заливається гарячою водою. А багато хлопців кажуть, що їдять просто ось так з пакета, як салат. Воно дуже смачно, не обов'язково його підігрівати. Ми проводили експерименти, пакет можна загріти навіть у вогнищі, на вогнищі, він в вугіллі не плавиться, тобто це пакет, який витримує високу температуру. Хлопці можуть собі підігріти так. Рецепт з любов'ю, рецепт випробуваний. Тут все дуже смачно. Господині дуже старалися, коли підбирали цей рецепт. Потрібно всього-навсього відкрити пакет, залити гарячою водою, можна додати до смаку тушківку, можна додати зелень, можна додати сметанку, залежно де хлопці знаходяться на позиціях. Відгуки від хлопців ми маємо насправді дуже багато. Іноді ми зустрічаємо просто пост у Фейсбуці випадково, де не знають, як нас позначити, або не знаходять і пишуть в якусь загальну міську спільноту. Часто хлопці присилають нам подяки, дуже часто присилають нам фото на Viber, але просять Не оприлюднюйте, це для вас, ми вам дякуємо, але не хочемо бути публічними. Напевно, найбільша історія, яка нас вразила, це дуже випадково ми потрапили на відео в Тіктоці, де військовослужбовець тримає пакет нашого борщику, розказує, що наскільки це смачно, наскільки воно виручає його в окопі, наскільки воно виручає його на нулі, коли нема можливості приготувати собі. І відео завірусилося, воно має дуже багато переглядів в Тіктоці, але десь через 2 тижні ми дізналися, що, на жаль, військовослужбовець загинув. І ми так і не змогли з ним зв'язатися, хоча він у відео наголошував, що я прошу дівчат, я шукаю цих дівчат і дуже прошу їх вийти на зв'язок. На жаль, ми не встигли, але це такі реалії війни і того, з чим ми живемо зараз.
Я від щирого серця вдячний волонтерському об'єднанню «Ми з України». То, що ви робите, це вау. Такий плов, такий одуренний борщ, та і плов непоганий, офігенний. Якщо ти десь в полі, далеко від цивілізації, це просто спасіння. Такого одного пакуночка вистачає на раза два-три спокійно. Одну штучку взяв собі і цілий день їсиш. І не голодний. Не то, що не голодний, ситий і дуже смачно. Якщо ви знаєте якісь їх соцмережі, то тегніть, будь ласка.
Коли люди збираються разом і роблять важливу справу, всі членами цієї важливої справи, це допомагає людям пережити цей час, час лихоліття, час війни, служачи ближньому. І кому собі складно, кому важко, кому складно боротися з тими викликами, які сьогодні нам дає війна, я запрошую організовувати такі майстерні, брати участь у служінні, волонтерській діяльності. Все це допомагає нам вижити і наблизити ту перемогу, яку всі ми разом з вами чекаємо.